Цей страхітливий день Олеся не забуде ніколи. Мама з татом сильно посварилися, і він сказав, що більше не має наміру терпіти її витівки. Того вечора тато зайшов до кімнати своєї п'ятирічної донечки і з сльозами на очах подивився на неї. Він сів поруч і з сумом, ледве усміхнувшись, погладив її по голівці. «Таточку, я тебе дуже люблю», – прошепотіла дівчинка і одразу обійняла його за шию. Вона вже розуміла, що послідує за цим, але так не хотілося в це вірити. Олеся дуже сильно любила свого батька і боялася, що він дійсно дотримається свого слова, сказаного матері, і піде від них. «І я люблю тебе, мила». Назар ковтнув клубок у горлі, але я нічого не можу вдіяти. У житті так буває, коли у батьків не виходить жити разом. Я повинен поїхати від вас. Тільки ти ні в якому разі не смій думати, що я кинув тебе, бо будь моя воля, я б ніколи цього не зробив. Просто, мама, я боюсь, що наші скандали можуть стати серйознішими. Я не хочу скривдити її, тому я піду. Але я часто відвідуватиму тебе, гаразд? Не йди, таточку. Олеся розплакалася і ще міцніше обійняла його. Я повинен, доню, тихо відповів він і закрив очі, щоб не видавати власних сліз. У цей момент до кімнати зайшла мама і накричала на доньку. Припини це. Якщо не хочеш залишатися без смаколиків і улюблених іграшок, то не відпускай його. Щоб не посилювати ситуацію і не злити дружину, Назар повільно звільнився від обіймів доньки і звівся на ноги. Душа рвалася на частини, заподіюючи нестерпний біль. Він востаннє подивився на дівчинку, яка прикладала всі сили, щоб не розплакатися знову і не накликати на себе гнів матері, та все ж сльози текли по її щоках. Назару хотілося забрати доньку з собою, але він знав, вона ще надто мала, щоб вирішувати сама. У крайньому випадку дитину просто віддадуть матері. І він вийшов із дому з важким серцем. Ішов до зупинки, а на очах бриніли сльози. Обличчя донечки не виходило з голови. Вона вважатиме мене зрадником. А якщо Жанна ще й обробить її, то Олеся взагалі не захоче мене знати, думав він, стискаючи кулаки. Він мусив піти, бо скандали з дружиною досягли критичної точки. Назар боявся, що одного разу не витримає і підніме на неї руку. А найстрашніше, що це могло статися перед очима дитини. На суді Жанна вимагала, щоб Назару заборонили зустрічатися з донькою. Вона навіть привела психологів, які підтвердили, колишньому чоловікові краще не спілкуватися з такою вразливою дитиною. Назар не порушив заборони, не тому, що боявся поліції, а через те, що повірив психологам.
Адже Олеся була ще зовсім маленькою, а гратися із психікою він не хотів. Та коли Назар побачив колишню з новим чоловіком, він не повірив своїм очам. Невже вона навмисне провокувала всі ті скандали, щоб виставити мене винним і спокійно почати нові стосунки? Ця думка не давала йому спокою. А що ж донька? Як вона сприйняла нового тата? Чи не кривдить він її? Олесі Стас не подобається. Вона не казала цього прямо, але мріяла, щоб татко повернувся і забрав її. З ним було набагато краще. Він любив її сильніше, ніж мама, і завжди читав казки перед сном, а не просто вимикав світло і виходив з кімнати. Одного разу мама заявила, що тепер дівчинка повинна називати Стаса татом. «Ні», – відрізала Олеся, – «у мене вже є татусь, Назар». «Замовкни», – роздратовано кинула Жанна. «Ти повинна звикати». Але дівчинка не хотіла змиритися. Вона чекала, коли справжній тато прийде відвідати її, як і обіцяв. Дивиться у вікно та марно. З часом почала думати, що він забув про неї. Стас же був запальною людиною. Коли Олеся вкотре назвала його дядьком, він гримнув. «Я тато. Зрозуміла? Тато. Ти мені ніхто», – вигукнула дівчинка і втекла до своєї кімнати. Жанна зітхнула, намагаючись заспокоїти його. «Не кричи на неї. Вона ще дитина. Ти мене любиш?» – холодно спитав Стас. «Люблю». «Тоді віддай доньку матері і живи зі мною без неї. Вона мене дратує. Я не можу її терпіти». «Але ж вона моя донька, Стасе», – прошепотіла Жанна. «Вибирай тоді. Або я, або вона». Жанна похитала голову і пішла до кімнати Олесі. Дівчинка сиділа на ліжку, обхопивши коліна руками. «Матусю, вижени його. Поверни тата. Наш татусь дуже хороший», – благала дитина. «У тебе тепер новий тато. Змирися. А інакше я відправлю тебе до бабусі і забуду про тебе», – різко обірвала мати. «Хочу до бабусі», – твердо відповіла Олеся. І Жанна виконала обіцянку, зібрала речі доньки і провела її до своєї матері. Бабуся була дуже рада внучці, але щиро не розуміла вчинку доньки. Вона не впізнала ту Жанну, яку саму виховувала. Жанна ж невдовзі зовсім перестала згадувати про Олесю. Стас вимагав занадто багато уваги. Вона навіть шкодувала, що не залишила дитину Назару. Одного разу, прогулюючись із бабусею містечком, Олеся почула знайомий голос, озирнулася і побачила тата. Вона кинулася до нього, обіймаючи, так міцно, що аж тремтіла.
Доню, тільки й промовив він, не приховуючи хвилювання. Вони плакали разом, але то були сльози щастя. Бабуся навмисно підлаштувала цю зустріч. І відтоді Назар почав часто приїжджати до доньки, привозив подарунки, проводив з нею час. Суд переглянув рішення і дозволив Олесі жити з батьком. Жанна не заперечувала, бо у них із Стасом народилася своя дитина. Олеся зростала з татом. Його нова дружина дуже сподобалася дівчинці. Вона ніколи не примушувала називати себе мамою, та й не потрібно було. Ставилася до Олесі із любов'ю та турботою. З матір'ю ж дівчинка бачилася рідко, а з молодшою сестрою взагалі не знайома. І, правду кажучи, не хотіла. Було занадто боляче. Навіть уже студенткою Олеся намагалася зрозуміти, чому мама так легко відмовилася від неї. Після університету дівчинка зустріла хорошого хлопця і з'їхалася з ним. Та все одно часто відвідувала батька й бабусю. Якось несподівано зателефонувала мама. «Олесю, Люба, як у тебе справи?» Пролунав фальшивий голос у слухавці. Дівчині стало неприємно, вона одразу здогадалася. Дзвінок не просто так. «Все добре», – сухо відповіла вона. «Доню, ти ж працюєш зараз?» «Працюю, а що?» «Стаса скоротили. Може, вам потрібний програміст?» «У нас немає вакансій», – спокійно відрізала Олеся. «Ну добре, якщо працюєш перекладачем, то для тебе неважко буде познайомитися з Інною. Їй потрібно потренувати англійською. Вона, врешті-решт, твоя сестра». Олеся перевела дух, щоб не випускати емоцій назовні. «Якби ти була хорошою матір'ю, то знала, що я перекладач з китайської, а не англійської. І ні, я не буду нікого навчати. Інна мені ніхто. Так само, як і ти», – твердо сказала Олеся. «І перестань мені телефонувати». Вимкнувши слухавку, дівчина ніяк не могла прийти в себе. Потім опустила голову на плече коханого. «Я неправильно зробила, так?» «Ти зробила все вірно», – обійняв він Олесю. «Твоя справжня мама – це твоя бабуся». Олеся всміхнулася крізь сльози. Вона більше не мала ілюзій щодо рідної матері. А зараз вона приготує смачну вечерю, тому що якраз чекала тата на гостину. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.